До речі, про дитячий садочок. Я зараз стою в третій секції. Це якраз у нас дитячий садочок звідси там десь починається і потім за кутом там закінчується до кінця кутової комерції третьої секції. І от є така цікава річ, яку запроектував наш архітектор. Це місце, де будуть умовно укриватися діти. Зробили це от таке місце, бачите, в якому можна укритися там, ну, я не знаю, 20-30 дітей, де у нас іде одна стіна, друга стіна, і потім зовнішня стіна. Це зроблено, <clears throat> запроєктовано було ще тоді, коли не було ніяких зрозумілих нормативів, точніше сказали, всі будуйте, будь ласка, укриття. Ми по факту не отримали жодних норм і спроєктували своє укриття по, я назву це ізраїльському варіанту. Тобто це кімната, в якій нема жодного вікна, яка повністю вилита з бетону. І, до речі, наприклад, якщо довго сидять тут діти, то отут була запроєктована вивід каналізації, її ще не пробили. А, зробили. Ось тут він за цим кусочком, там виб'ють. Там і, по-моєму, ось тут. Не пам'ятаю, якщо чесно, воно просто закрито поки що. Зачеканена. Вони потім вскриють її. Чи, можливо, це вона? Так, ні, я перепрошую. Ось це вона. Ось це каналізація. Я просто точно пам'ятаю, що саме тут була каналізація в цьому приміщенні. Воно таке ж захищене. В чому суть? Ну, суть зрозуміла. Три стіни. Тут стіна повністю бетонна, без жодних таких речей, які можуть від ударної волни якимось чином пошкодити дітям. І з іншої сторони <clears throat> ми також зараз побачимо. Тут у нас квартира, з іншої сторони стіна, стіна, стіна. Ну, з цієї сторони практично нічого не може прилетіти, ну, в тому варіанті, що я не знаю, як тут треба потрапити, щоб щось звідси пішли, якісь осколки, бо їх і перша стіна затримає. Я вже показував відео, де розказував, що тримає наша 15-сантиметрова стіна, по якій я стріляв і стандартними набоями, і там ще хлопці, які мають 300 вінмаг, досить рідкий набій, але досить потужний, він потужніший, ніж 308 Вінчестер.
Коротше, стіна довела, що вона тримає досить багато. Тим більше, що це, якщо будуть це просто там якісь уламкові пошкодження, то вони і першу стіну не пройдуть, і другу не пройдуть, а третя то взагалі. Але що добре, третя, вона тримає хвилю, саме, щоб не було ніяких травм нанесено дітям. Ну, якось так. Коротше, хочемо сказати, що ще не маючи чітких норм по укриттях, тому що під час війни от всі сказали, всі забудовники повинні будувати з укриттями. Ну, то добре сказати, а розказати. І вони зараз тільки, по-моєму, їх там доформовують той ДБН. Ну, не отримуючи ДБН, ми, скажімо так, зробили таку ізраїльську кімнату. Назвемо її так. Ну, всі знають про конфлікт між Палестиною і Ізраїлем, і що в Ізраїлі від тих обстрілів ховаються в таких кімнатах, де нема жодного вікна. У нас така кімната зроблена хитріше ще, це кімната, яка за кімнатою, можна так сказати. Ну і сам по собі монолітний будинок це практично щось таке нездоланне. Його для того, щоб знищити, треба цілеспрямовано по ньому бити. Маємо надію, що до моменту, коли ми введемося в експлуатацію, Україна здобуде перемогу. Це все, мабуть, що хотів сказати.